Один тільки раз це є нічого, так говорить диявол, спокушаючи людей гріхом.
Так часто люди сходжуються на гріх.
Один тільки раз це небезпечно. Бог не побачить, інші роблять ще гірше. Хоча надальше я буду хорошою людиною, буду берегти себе від гріхів. Але зараз, один тільки раз, можна зробити прихований поступок проти правди. Це ж тільки один раз.
Дорогий брат і сестра, чи правда це, що гріх можна зробити один тільки раз, не має значення для вашого життя і для вічності, подумай.
Адам тільки один раз згрішив в раю, і що з того вийшло? Всі люди живуть в муках і стражданнях, а в кінці смерть.
Жінка Лота один тільки раз згрішила і стала соляним стовпом до страшного суда.
Ісав тільки один раз знехтував перворідством і був відкинений Богом назавжди.
Юда тільки один раз продав Христа.
Каїн тільки один раз вбив свого брата Авеля.
Ананій і Сапфіра тільки один раз рішили обдурити Духа Святого, і вони всі попали вічного судженню.
Христос тільки один раз помер, воскрес і один тільки раз сяде на престол судити світ.
Тільки один раз Христос прийде за церквою.
Людина тільки один раз повинна вирішити, чи йти їй за Христом, чи бути проти Нього.
Один тільки раз прийдеться тобі вмирати і стати перед судилище Боже.
Один тільки раз получи життя вічне чи муку.
Хто зрозумів, наскільки важливі ті слова один тільки раз?
Якщо ні, то зрозумій, це сьогодні, завтра, бо це сьогодні, зараз, бо завтра буде пізно.
Стань на коліна і проси з чистим серцем благословіння і прощення у Господа за все, що ти робив йому в житті один тільки раз. Амінь.